Всім привіт! Сьогодні в компанії Джерелія стартувала акція «Більше подарунків». Вона буде діяти до першого квітня. І на прикладі замовлення мого клієнта хочу показати, як можна економити і купувати продукцію українського бренду Джерелія, отримувати не тільки знижку, а й подарунки по спеціальним акціям, які у нас постійно проходять в компанії. Отже, замовлення клієнта – це гелевий засіб для миття унітазів, спеціальний артикул «Допомога З С У» десять гривень, але також хочу сказати, що якщо навіть в замовленні не буде такого артикулу, компанія Джерелія з кожного замовлення в будь-якому випадку відправляє додатково десять гривень на З С У, на спеціальний рахунок. Вже загалом компанія відправила майже мільйон гривень на допомогу З С У з замовлень наших клієнтів. Далі в замовленні концентрований засіб для прання універсальний, зубна паста захист чутливих зубів, туалетна вода для жінок Роксолана, концентрований засіб для миття посуду на основі соди та гірчиці і гінкго білоба – це фітокомплекс для покращення роботи мозку та здоров'я судин. Звертаю вашу увагу, що замовлення клієнта за цінами каталогу, це другий рядочок, да, сума товарів без знижки складає тисячу триста п'ятдесят дві гривні. Відповідно, від суми цього замовлення діє знижка двадцять шість відсотків, тому що це більше ніж тридцять балів замовлення по цінам каталогу. Відповідно, за товари всього клієнт має заплатити тисячу двадцять дві гривні дев'яносто вісім копійок. Але у нас є акція, і зараз ми додамо акційні товари, які хоче клієнт. У нас є по цій акції три подарунки, але до третього подарунку трішечки не вистачає. Клієнт вирішила, що вона не буде дороблювати замовлення, на, щоб забрати третій подарунок, тому обираємо два подарунки. Це у нас буде шампунь для зміцнення та росту волосся з сапропелью за одну гривню. І також от, перший подаруночок – це у нас крем для рук. Ця акція, вона чим класна, і такі акції схожі проходять у нас постійно, що за кожний, да, ось такий крок можна забрати подарунок. Відповідно, зробивши замовлення загально, да, більше ніж на тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, клієнт забирає одразу два подарунки. Тобто це другий крок і за перший крок. Дивимося. Ці товари у нас вже є в корзині. Якщо ми натиснемо на «І», ми побачимо, да, що, наприклад, шампунь, він по цінам каталогу коштує сто дев'яносто дев'ять гривень.
Знижка клієнта складає сто дев'яносто вісім гривень, і за одну гривню компанія дає цей шампунь. Точно так же крем для рук коштує вісімдесят дев'ять гривень, економія вісімдесят вісім гривень, да, і сума одна гривня. Отже, до сплати за товари буде тисяча двадцять чотири гривні дев'яносто вісім копійок. Також, наприклад, ми, якщо оберемо доставку на поштомат, ми бачимо, да, що у нас вартість доставки тридцять гривень на поштомат. Якщо оберемо на відділення, доставка тридцять сім гривень. Але завжди в компанія ще бере дев'ятнадцять дев'яносто за сервісний збір, тобто за упаковку посилки. Відповідно, загальна сума доставки на відділення буде складати п'ятдесят сім гривень, на поштомат п'ятдесят гривень. Також усім клієнтам компанія нараховує кешбек п'ять відсотків. Відповідно, з суми тисяча п'ятдесят чотири гривні компанія нарахує клієнту кешбек, який вона потім використає на оплату наступних покупок на сайті компанії Джерелія. Далі я вже буду переходити до оформлення замовлення і оплати. Вам вже цього показувати не буду. Кого зацікавила можливість бути клієнтом компанії Джерелія, купувати продукцію зі знижкою, отримувати подарунки, підтримувати своїми покупками українських виробників, тому що уся продукція компанії Джерелія виготовлена в Україні, на українських виробництвах, спеціально замовлена компанією Джерелія по нашим формулам, нашим розробкам. Тому приєднуйтесь, купуйте українське, підтримуйте українських виробників. Також звертайтеся до мене в приватні повідомлення для того, щоб вигідно оформити і правильно оформити вашу карточку клієнта. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і мирного дня, найголовніше.